Але, на жаль, <laughs> треба просто до цього спокійно ставитися. Є випадки, коли люди дуже сильно зляться на те, що ти не хочеш давати їм знеболююче. Бо ну як же так, їм болить. Прикол в тому, що кричать, ну, це моя особиста, суб'єктивна статистика, я це зараз зазначаю, щоб не казав ніхто потім, що ага, за всіх сказала. Що в мене є випадки, коли люди, які дуже сильно кричали на мене, називали мене варваром, терористом, казали, що я гірша, чим русня, бо я не хочу давати їм знеболююче, насправді мали доволі такі легкі поранення. Це були не найважчі взагалі, бо найважчі поранення чомусь мовчать зазвичай. Вони тихесенько собі лежать і сподіваються на те, що їх просто врятують і зроблять все, щоб вони вижили. А ось такі <laughs> дуже голосні насправді, бо сил багато. Ну, але, знову ж таки, з цим треба просто нормально працювати, це треба пояснювати, це треба проговорювати, це якраз відволікає людину від того, що в неї є якась травма, це класно спрацьовує дійсно. І треба розуміти, що да, деякі люди будуть тебе ненавидіти навіть за те, що ти накладаєш турнікет на відірвану кінцівку, будуть тебе проклинати і розказувати, який ти поганий і жахливий медик. Ну, але це таке, це, це просто задача в чому? Врятувати життя. Вже як що ти рятуєш згідно протоколу, це головне, а все інше, як сильно тебе ненавидять, це вже другий момент. Не треба навіть звертати на це увагу, вони потім зазвичай вибачаються, бо ми всі розуміємо їхній стан, в якому вони не дуже хочуть бути.